Спортики, всім привіт! З вами Міра і це канал з розумними тренуваннями «Борщ тренує». Сьогодні я підготувала для вас ранкову руханку або ранкову розминку. Називайте як хочете, а краще давайте підтягуйтесь і потренуємось трішки разом. Для даного тренування вам знадобиться килимок і десять-п'ятнадцять хвилин вашого вільного часу. Я гарантую, що після цієї руханки ви будете почувати себе просто вау. А що нам ще треба? Більше нам нічого не треба. Давайте заряджатись у вихідне положення, ноги ставимо на ширину тазових кісток. Розподіляємо масу тіла рівномірно по всій стопі, на великий палець, на мізинець та на п'ятку. Нижні ребра ми направляємо до лобкової кістки і куприк направляємо вниз, грудна клітка розкрита. На вдих ми витягнемось за руками, видих все скинули. Ще два рази глибокий вдих, видих і останній раз вдих, видих. Руки опустіть вниз і потягніться вухом вгору. Відчуйте натяжку по бокових лініях шиї. Є ще три, два. Виконуйте вправу в своєму темпі. Два, один. Далі повороти голови ліворуч та праворуч. Ми доводимо підборіддя в площину плеча. Вісім, сім, шість. Плечі намагайтесь злегка опускати вниз. Два, один. Далі підборіддям витягніться вгору і зробіть кивок вниз, опустивши підборіддя до ключиць. Знову вдих, потягнулись підборіддям вгору, видих, опустили підборіддя вниз. Два, один, є. Далі опустіть вухо на плече, підборіддям, торкаючись грудної клітки, намалюйте коло, півколо, провівши голову до правого плеча. І в верхній точці потягніться підборіддям вгору. Знову розслабили голову півколо, потягнулись підборіддям до стелі, опустили, промалювали. І знову в іншу сторону. Ще три, два, один. Є. Працюємо далі. Ноги ставимо на ширину плечей або можна трішки ширше. Ваші стопи – це дві паралельні дороги. Тобто ми будемо рухатись весь час стопами паралельно. На вдих правою ногою зробіть крок вперед. Ваш звичайний крок при ходьбі. Коліна злегка призігнуті. Штовхайте таз вперед, руки витягуйте вгору. Тут ми не вигинаємо поперек, ми ніби грудну клітку наближаємо до тазу, робимо вдих, а на видих крок і приставка до вихідного положення. По паралельним дорогам крок вперед, вдих, розкрили грудну клітку, видих, повернулись. Давайте в своєму темпі робимо таких ще три, вдих, видих, повернулись, крок вперед, вдих, видих, повернулись, два. І останній раз вдих, Повернулись. Останній раз. Один. Далі правою ногою ми робимо крок назад. Видих. Скругляємо максимально спину, стопи паралельно, руки заводимо назад. Вдих, повернулись і руки потягнули перед собою. Крок назад, спина кругла, видих, вдих, п'ять, видих, вдих, чотири, видих, вдих, три, видих, вдих, два, видих, вдих, останній раз, один є. А тепер ми з'єднаємо ці два рухи. Правою ногою крок вперед, вдих, правою ногою крок назад, видих. В першому положенні виконуємо розгинання хребта, видих, згинання. Тут максимально скругліть спину. Підборіддя направляйте до грудної клітки. Ще три. Молодці. Крок вперед, крок назад, два. І останній раз крок вперед, крок назад, один. Супер. Продовжуємо працювати далі. Все те саме, тільки з лівої ноги. Ноги на ширині плечей. Роблю крок вперед, вдих, розкриваю грудну клітку, видих, повернули. Таз штовхаємо вперед, зберігаємо нейтральне положення спини, нижні ребра опускаються вниз до лобкової кістки. Ще два. Плечі до вух не затискаємо, плечі внизу потягнулись до сонечка. Вийшли в вихідне, останній раз є. Лівою ногою крок назад. Видих, округлились, вдих, виросли і потягнулись за маківкою вверх, плечі внизу. Кругла спина, вдих, витягуюсь вгору за маківкою. Ще чотири. Молодці, видих. Три. Добре, видих. Два. Останній раз. Видих. Один. Є. З'єднаємо дві вправи. Крок вперед, вдих, розкрили грудну клітку. Крок лівою ногою назад, округлили і опустили корпус вниз, виконавши нахил до правої ноги. Вдих, видих, ще чотири. Вдих, видих, ще три. Останній раз вдих, видих, два. І останній раз, дуже багато останніх разів, як завжди, один є. Супер. Далі поставте ноги трішки ширше плечей, коліна призігніть. Штовхніть таз праворуч, штовхніть таз ліворуч. Коліна призігнуті, грудну клітку намагайтесь залишити по центру, рухаючи тазом зі сторони в сторону. Ще три. Добре, два, один. Є. Далі, штовхаючи таз праворуч, ми накриваємо себе правою рукою і повертаємось до центру. Штовхаємо таз ліворуч, корпус нахиляється в праву сторону. Роблю вдих, грудна клітка розкривається до мене на екран. Рука йде продовженням боку, плечі до вух не затискаємо. І виконуємо вправу в своїй амплітуді. Вам повинно бути комфортно. Вдих, видих, ще трішечки вдих, видих. І останній раз з однієї сторони, тепер з лівої. Стоп. Коли ми себе накрили, потягніться, закрийтесь до ноги, довернули корпус до килимка, округлились і виросли. Знову нахил, сіли на ліву ногу, нахилили корпус праворуч, розкрили, закрили грудну клітку до килимка, кругла спина, вага тіла зараз між двома ногами і виросли вверх. Нахил, округлились, центр, виросли. З'єднаємо всі ці три вправи, чи не три вправи, дві воєдино. Закрились, центр, виросли. Знову сіли на ліву, всередину, виросли. Є останній повтор. Нахил, закрились, всередину, виросли. Поміняли. Сіли на праву ногу, накрили себе правою рукою, закрили корпус всередину і круглою спинкою виросли. Покажу вам боком. Роблю нахил, закриваю себе всередину, округляюсь і виростаю. Нахил, закрились, центр і круглою спинкою виросли. Ще три. Добре. Два повторення. Два. Супер. І останній раз. Вдих, видих, один. Є. Молодці, дуже добре. Ноги ставимо далі на ширину та, е, кульшових суглобів. На вдих. Ми тазом тягнемось назад, коліно залишається над п'яткою, вага в стопі залишається незмінною, а руки витягніть вперед. На видих зведіть лопатки. Витягнулись тазом назад, видих, звели лопатки, спина нейтральна. Потягнулись руками вперед, вивевши руки в одну лінію з тілом. В нижні ребра ми тягнемо до лобкової кістки, прес в тонусі, плечі до вух не затискаємо, ще три. Добре, таз тягну чітко назад, два. І останній раз глибокий вдих і видих, один, є. Далі ноги ставимо трішки ширше, коліна призгинаємо, правим стегном робимо завиток тазом всередину, переносимо масу тіла на центр і лівим стегном робимо завиток тазом всередину. П'ять, чотири. Спробуйте, ніби ми стегнами малюємо такий знак безкінечності. Ще три. Добре, два, один, є. Тепер назовні. Правим стегном ніби щось відштовхуємо від себе, ліва ніжка випрямляється, праве коліно зігнуте. Таз назад, виросли. Знову завиток вісімки в іншу сторону. Пам. Знову тазом півколо, ліва нога пряма, центр. Лівим стегном півколо, права нога пряма, центр. Ви відчуєте натяжку по внутрішній частині стегна. Ще два. І останній раз. Вдих, видих, один. Чудово є. Обережно збираємо ноги. Переходимо далі вниз на килимочок. Долоні ставимо під плечі, коліна ставимо під таз. На вдих, зберігаючи нейтральну спину, ми таз штовхаємо назад. Спина залишається нейтральною, ми не округляємось, не вигинаємось. І далі ми підкручуємо таз круглою спиною, переносимо масу тіла вперед на долоні. Тут видих, вдих, ми прогинаємось і, штовхаючи килимок від себе, тягнемо таз назад. Тобто ми корпусом ніби таку хвилю малюємо. П'ять, чотири. При округленні важливий момент. Ми притискаємо підборіддя до грудної клітки. Два. І останній раз. Вдих, видих. Один. Чудово. Є. Далі з колін ми лівою ніжкою робимо крок вперед і ставимо ліву руку біля лівої стопи. Права рука центр. На вдих ми розкриваємо грудну клітку до стелі. Зробили вдих. З видихом повернулись до вихідного положення. Вдих, широко розкрились, видих, повернулись. Вдих. У нас праве плече упирається в праве коліно. І при ротації, при повороті корпусу назовні у нас коліно не виконує ніякий рух, тобто воно стабільне. Два. І останній раз вдих, видих, один. Супер, поміняємо, зробимо крок вперед правою ногою. В колінах плюс-мінус кути по дев'яносто, права долоня біля правої стопи, ліва рука в сторону. На вдих я штовхаюсь активно правою рукою від килимка, виконуючи поворот корпусу, з видихом, повертаюсь у вихідне положення. Вдих, видих. Ще чотири. Вдих, видих. Ще три. І останній раз. Ой, ще два. Вдих, видих. І останній. Вдих, видих. Один. Є. Чудово. Зберіть ноги, тазом потягніться назад. На цьому наша зарядка завершена. Давайте зробимо глибокий вдих, видих, вдих, видих та останній раз вдих і видих. Я вам дякую за цю руханку, бажаю вам класного дня і до зустрічі на наступному тренуванні. Пока-пока!